Друзі, ваша улюблениця П К А сорок два Лі. Тридцятка шина, квадратний зуб, посилений носок, А Б С пластик, зубчастий упор, безключова натяжка, дев'ять і три метра в секундочку крутиться цепочка, чотири тисячі дев'ятсот оборотів, безщітковий мотор. Комплектується двадцять вольт, вісім ампер часов, високотоковим максовським акумулятором. Вмикаємо, послухаємо, як він працює. Дуже потужно і класно працює.
В комплектації входить книжка та заповнений гарантійний талон. Фірмова шина Procraft на тридцять сантиметрів, чохол на шину та ланцюжок. Літрова олива для змащування ланцюга, подарункова олива на сто двадцять мілілітрів, високотокові акумулятори двадцять вольт вісім ампер часов літіон з макітовською посадкою, повноцінний зарядний пристрій та сама пилочка П К А сорок два Лі.
Друзі, солодка ціна в коментарях.